Привіт-привіт! Сьогодні коротеньке відео, але я маю про це швидко розказати, тому що я вимутив одну цікаву штуку і мушу поділитися. Зараз на AliExpress є акція Choice, як завжди вона з першого там, чи по сьоме, чи по восьме число місяця. І діють певні коди на знижки, плюс є цікаві ціни. І є цікаві ціни на оптимізатори. От бачите екран, я вимутив декілька замовлень, я ловив ціни сьогодні і вчора. І вдалося вимутити тринадцять штук, я купив в одного і того ж продавця з різних посилань. Але я вимутив середню ціну, от зараз, щоб не збрехати, з тринадцяти штук в мене вийшло двадцять два долари вісімдесят три і три десятих центи за один. Це вже враховуючи доставку і так далі. Плюс малі суми, ну, думаю, позитивно повпливає теж на можливе розмитнення, якщо не приймуть ніякий додатковий закон. Тому вам даю ці посилання, бо це найкраща ціна, ви таких цін не знайдете. Це шістсот ватні оптимізатори, ми про них вже говорили давно, я дам посилання на відео, подивитися, як, як це взагалі, що воно таке і що воно дає, які можливості. Там два відео, до речі, тому що ну, є різні нюанси. У випадку, коли е, байпас-діоди у вас працюють на панелі, це одне, і з затіненням вони, скажімо, допомагають, але не дуже, але коли там є спеціальні моменти окремі, от тоді там вони можуть дуже гарно допомогти. Так от, даю вам посилання і, що цікаво, даю вам мало того, що є стандартні заводські коди, ну як заводські, <laughs> аліекспресовські, ну ці C D U A нуль три, C D U A нуль п'ять, десять, п'ятнадцять, тридцять, п'ятдесят, по номіналу, в залежності від того, яка сума кошика у вас. Я вам даю ще додаткові коди, які можуть, які не показують ніде, вони у мене є, і я можу ними поділитися, ви отримаєте ту саму знижку, але якщо раптом оригінальний діяти не буде, може подіяти якийсь інший. Вам треба це просто пробувати на чекауті. Суть яка? Ці всі схеми коди, вони діють за принципом, хто перший встав, того і тапки. First come, first get. Як і, і їх є лімітована кількість. Тобто, наприклад, якщо п'ятсот п'ятдесят доларових е, кодів AliExpress випустив там тисячу штук на, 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 на весь світ, то от перших тисячу покупців, які прийшли, які їх вигребли за цей день, все, крапочка. Більше їх не буде. Далі чекаємо наступного дня, коли вони будуть на так званій процедурі restocking, тобто на оновленні, коли вони їх перевипустять знову. І те саме стосується менших кодів. Просто ну, три доларових їх найбільше. Чому я вам це даю? Найпростіший, найшвидший спосіб, найдешевший вхід в систему з технології з оптимізатором. Ви зможете побачити, як воно взагалі працює. Якщо хтось давно хотів, там, або якщо треба там один, два, три парочку, ну, шикарні варіанти. Посилання в описі, коди в описі. І крім того, поділюсь ще одною такою ерундою. Я не знаю, правда це чи ні. Отут ви мені скажіть, ви таке колись бачили чи не бачили? Я от дату бачите, двадцять восьмого жовтня. Я надибав Набори інструментів, які були за смішнючими цінами, просто за смішнючими цінами. Е, їх вони зараз недоступні, тому я просто запитую у вас, чи хтось на такі, за таким взагалі напорюється, чи це може бути раптом обман, чи ні. Бо я не знаю, я порахував, що, ну вибачте, п'ятнадцять доларів ризикнути за два набори інструментів, один на двісті вісімнадцять штук, другий на вісімсот штук, ну це недорого. А що вже там приїде, хто його знає. Я до спору готовий, скріншоти всі зроблені, якби в разі чого я просто поверну ці гроші назад. Тому ви мені дайте знати, це може бути правдою чи ні. Тому що я, я сто п'ятдесят разів перевіряв, чи це лише кейс, чи це лише коробочка, чи це лише щось. Ні, всюди в описах пише повний пакет. В описі детально розписані позиції, конкретно пункти, скільки чого, що і як. І, і я, я не знаю, що сказати. Якщо за сім п'ятдесят дев'ять приїде отакенний ящик інструментів на вісімсот одиниць, oh my God, його ж можна продати тут, самі розумієте, за скільки, або як мінімум собі користуватись. Ну, <laughs> чисто випадково. Тому бувають чудеса, давайте їх використовувати на своє благо. Всім гарних вихідних, побачимось далі, па-па. На одинадцяте одинадцяте буде ще цікаво.